Сьогодні всім буде весело і п'яно, бо свій ювілей святкує Тетяна. Навіть вона в цю святкову пору вип'є разом з нами двадцять п'ять грамів кагору. Сьогодні всі рідні бажати будуть Тані здоров'я, щастя і, звичайно, кохання. А ще щоб поменше вона працювала, ну і побільше відпочивала. Бажаємо, щоб сьогодні в нашої Тетянки вдалася смачна і весела гулянка, і щоб у житті було все в Тані ок, щоб сяяла вона яскравіше всіх зірок. Щоб були здоровими діти та онуки, і щоб у житті не було ніколи скуки, щоб під мирним небом, не знаючи горя, чоловік відвіз Тетянку на море. І я під сальце, під ковбаску, під шкварочку за ваше народження теж вип'ю чарочку. Щастя, здоров'я, побільше грошей. Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! Вітаємо Тетяну з ювілеєм, з днем народження. Бажаємо всього самого-самого найкращого, мирного неба, любові, здоров'я всім рідним. Ну і, звичайно, щоб в гарний, в гарний день народження був файний настрій. Вітаємо!